Рівно рік тому у поліклінічному відділенні для дорослих після тринадцятирічної перерви відновив роботу новий сучасний басейн. Його відкриття стало можливим завдяки успішній співпраці міської влади і представників бізнесових структур за підтримки народного депутата України Володимира Пилипенка. Цей абсолютно вдалий проект став особливо цінним подарунком для лубенських дітей, серед яких вісімдесят відсотків мають захворювання опорно-рухового апарата, зокрема сколіоз. Тому міська влада спільно з медиками однозначно вважає за доцільне, аби кожен учень бодай декілька годин на тиждень займався плаванням у басейні. З цією метою днями перший заступник міського голови Юрій Палига провів нараду з керівниками управління охорони здоров'я за участю директорів загальноосвітніх шкіл міста, на якій обговорили питання максимального охоплення дітей заняттям в басейні.
Ви бачите чудовий басейн, в чудовому стані, в гарному стані, да, який функціонує, ви це бачите на сьогоднішній день. Наша з вами задача правильно провести роз'яснювальну роботу в школах і залучити дітей до їхнього здоров'я.
Не секрет, що плавання здатне коригувати роботу всіх органів і систем дитячого організму. Це ідеальний засіб загартовування і фізичного розвитку. Плавання поліпшує обмін речовин, благотворно впливає на нервову систему, тренує дихальну та серцево-судинну системи, зміцнює м'язи, формує правильну поставу. Інструктор з плавання Олександр Бондар вважає, що заняття в басейні – це ще й своєрідне щеплення проти простудних та вірусних інфекцій. Завідуючий поліклінічним відділенням Олександр Сиченко переконаний у зручності і комфортності басейну.
Уже з осені ми зробили підігрів електричний додатковий, тому можемо забезпечити цілорічне функціонування басейну. І помитися дітям, і в басейн підігріти до тридцяти градусів, зараз тридцять градусів вода в басейні. Працює басейн у нас п'ять робочих днів. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота з десятої до сімнадцятої години. Може прийняти він на одне заняття, а заняття десь годину продовжується. До басейну треба помитися, передіться, після басейну і плюс заняття в басейні до тридцяти-сорока хвилин. Чотири групи. Тобто в день може у нас бути сорок-п'ятдесят діток. Крім того, у нас виділені спеціальні заняття для діток з особливими потребами. От, це діти, які можуть навіть з мамами при-, при-, приймати тут заняття. Такі діти є. Для того, щоб попасти в басейн, багато не треба. Ви повинні відвідати свого сімейного лікаря або лікаря-педіатра і принести довідку. Дитину оглядає у нас лікар лікувальної фізкультури і далі розписує графік, графік інструктор і заняття під керівництвом інструктора відбувається в басейні.
У басейні розміром п'ять метрів шириною та дванадцять довжиною встановлена сучасна система очищення води. Тут є все необхідне для повноцінного заняття – душові кімнати, туалети, окремі роздягальні. Ведеться постійний контроль за температурою води і повітря. Тож, шановні батьки, не втрачайте часу. Поки за вікнами ще панує негода, відвідування басейну підбадьорить ваших дітей, а головне помітно покращить їхнє здоров'я. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».